На коліна, блядь! Ось приблизно так зараз військові спілкуються з українцями. Вітаю вас, шановні друзі! В своєму попередньому відео я вам вже розказував про те, що українська влада вважає українців просто за рабів. І аргументував я це тим, що до Верховної Ради було подано законопроект, згідно якого тим людям, які мають бронь від мобілізації, депутати пропонують дозволити безперешкодний виїзд за кордон. Тобто ви там, раби, собі воюєте, розбираєтесь, якось виживаєте як можете, а ми тут зверху еліта, у нас і бронь від мобілізації, нас ніхто не загребе там на фронт, плюс нам ще обов'язково потрібен виїзд за кордон. Але та ситуація, яка сталася вчора в Києві, вона остаточно показала, що українців вже ніхто не вважає за людей. Українців вважають виключно за рабів. Вчора в центрі Києва проходила прощальна церемонія за загиблим військовим. І ось на цій церемонії один, ну я не знаю, хто це там був, тому що там не було його видно, було чути лише голос. І от він сказав: «Київ, зупинись, склони голову, склони коліно». Тобто він просто наказує людям зупинитись і стати на коліна перед загиблим героєм. Але після того, як деякі люди, у яких є своя точка зору і голова на плечах, не захотіли підкорюватися цьому наказу, прямому наказу просто стати на коліна, оцей оратор сказав їм наступне.
А ви двоє на коліна поїдете всі в машині. На коліна! На коліна, блядь, перед героєм!
Повне відео цього інциденту ви можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І ви зрозумієте, тут зараз питання взагалі не у повазі до загиблого героя. Ні, тому що повага до героя, вона не заключається в тому, щоб люди стали на коліна. Ця ситуація чітко показує, наскільки українці стали безвольними рабами. Їм просто сказали стати на коліна, вони зупинились, нагнули голову і стали на коліна. Хоча по факту, хто він такий, щоб вказувати людям, ставати їм на коліна чи не ставати? Хто він такий, щоб вказувати українцям, шанувати загиблого воїна чи не шанувати? Чому одного воїна у нас ховають із усіма пошанами, а тисячі воїнів тихенько привозять десь по селам і без всяких церемоній, взагалі без нічого, тихенько поховали, прапор поставили і все. І я вже неодноразово казав, що я з усією повагою відношуся до українських військових, до захисників України. Але вибачте мене, яке право має військовий казати українцям стати їм на коліна? І саме страшне, що ці українці виконують оці накази. Хіба в цьому виражається оцей непереможний дух українського народу? Я розумію, що зараз набіжать в коментарі тут патріоти і почнуть мене засирати, але плювати мені на всі ці коментарі. Тому що спочатку влада зробила з українців рабів, закривши кордони, продовжуючи оцей незаконний військовий стан, незаконну оцю мобілізацію, все оце беззаконня, що зараз відбувається на вулицях України за участю ТЦКшників та поліцаїв. І окрім всього цього, військові змушують, в прямому сенсі цього слова, змушують українців ставати на коліна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що я вважаю, що так не має бути.